В садибі Тобілевича Івана блукав я, повен світла й одкровення. Вже пахли трави, скошені духмяно, у вересневу пору рівнодення. Моя душа Іванів дух сотала, спонукала до мислі й супокою, і скрацем тиша душу огортала в своїй сумирній ватяній сувої. І верби ним посаджені затято торкалися волос моїх і тіла. Так буцімто хотіли привітати, а чи сказати щось мені хотіли. Яскріли ніжні кетяги калини в улюбленій господара алеї, і холодочком дихала з долини мілка, комишувата сугоклея. І думав я, обстеживши усюди, зіпершись на Іванову цямрину, а ким він був для тебе, велелюде, і ким він є для тебе, Україно? Та братові дуби чомусь мовчали, ручища розпростерши невмирущі, як половецькі стріли із колчана жолуддя добували з каралуші, і били мене боляче по тім'ю, стріляли зосереджено і завзято, і гості йшли сюди, і не посмів я про те ж дубів Маркових запитати. І думав я, блукаючи повсюди, так хто ж він є для тебе, велелюде? Затиснувши в долонях яблук двійко, праправнук Тобілевича Андрійко казав мені поблажливо, як брат: «Та ви не бійтесь, дядьку, не червиві», і сяяв так, немов трава по зливі, і дивен був тих яблук аромат. І щось мені немов би спалахнуло, раптовим блиском сутінь розгорнуло. І слухав я, і вдячно воду пив з його ж таки чумацької криниці, її прозорий трунок аж іскриться. Я пив його, і все в мені бродив, словами неозначений мотив. Моя душа Іванів дух сотала, спонукала до мислі й супокою, і серцем тиша душу огортала в своїй сумирні ватяні сувої.